Тракторист, машиніст першого класу.
Якого? Першого? Поняв. А я цей, зоотехнік.
Поздравляю вас з новим трактором. Це мій новий трактор ДТЗ НТЗ 530 55.
Як для мотоблока. Десь. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми нарешті будемо пресувати наше сіно. Сіно, в общем, було скошене 4 дні назад. Вчора Сергій Миколайович його підворушував, сказав, вже готове, потрібно пакувати. Ну і тим більше на завтра обіцяють дощик якийсь там на 6 годин ранку. Тому оту всю площу, яку ми косили, ми маємо сьогодні убрати, так сказати. Ну, для цього ми запросили команду з 10 чоловік. Це все разом з нами із Сергієм Миколайовичем, нас 10 чоловік буде працювати. Із техніки нашої ДТЗ 5504К, оснащеним пресом Сіпма Z224/1. І ще буде брат трьохюродний Віталій на Юмезі. Він буде згрібати, ми будемо пресувати і ми будемо возити автомобільним прицепом кадіком. Потім ще один дядя Міша буде тракторним прицепом на МТ-зоні. І ще попросив кума свого, щоб він взяв автомобільний причеп і також таким самим автомобільним прицепом будемо возити. Отже, бачите, велика вже кількість техніки задіяна, все для того, щоб до доща встигнути убрати наше сінце. Зараз, як бачите, Сергій Миколайович натирає вікна, щоб було менше лобове супротивлення, щоб <laughs> скорость така була пресування сумасшедша, в общем. Прес перемазали, по пресові що хочеться сказати. Зробив Сергій Миколайович із металолому, в общем, ось такий ось широкоугольний шарнір до карданного вала. Карданний вал, виходить, ну, рідний, але шарнір на металоприйомки, в общем, знайшов, я розповідав. Реставрував його, перемазав, працює ідеально, просто бомбезно, виходить. Ну і прес в нормальному стані в нас. Поршень ми перебрали, поміняли всі ролики. Сам підбирач не трогали його, він так як з минулого року, там, в принципі, всі пружини. В минулому році вон там видно нові пружини стоять, пару штук, і все. Так що все поки що працює. Вже ми по шабашках трошки, бачите, відшліфувалося все. І так, друзі, по в'язалці. Правий в'язальний крючок, на ньому більша вироботка, ніж на лівому. І ми вирішили трошки підточити його, тобто згладити угли і все. Ну, в'язальні крючки в нас є запасні, на всякий випадок, якщо прям вже зовсім перестане в'язати, тоді замінимо. Але, в принципі, В'яже нормально, там, можливо, один на 100 тюків буде розв'язаний. Так що поки що не стали туди лізти, там Сергій Миколайович щось пошаманив, сказав, буде все ідеально. Ну, перемазали тут, в общем, сюди в цьому році не лізли. Тут є болячка, до речі, в ось цій тарілці, там вироботка йде в одній ділянці, потрібно наварювати. Ну, це раз у 5 тисяч, у 6 тисяч тюків, мабуть, да? Якщо не більше. В цьому році не лізли туди, там все нормально. Працює все чітко. Тут у нас установлений ось такий електронний рахівник тюків. В общем, спрацьовує, ось тут стоїть електромагніт і спрацьовує, коли зав'язує, в общем, голки двигаються, тоді спрацьовує. В принципі, класна річ, вже третій сезон працює. В цьому році навіть батарейку не міняли. Обнулили, порахуємо, скільки ж ми напресуємо сьогодні тюків. Так, по шпагату. Шпагат у нас користувалися дуже багатьма різними шпагатами. І українськими нашими користувалися, і імпортними. В общем, дуже різними. Зупинилися на ось такому ось шпагаті Юта. Беремо його, до речі, в офіційного дилера, тому він нам, виходить, самий свіжий. Кому цікаво, контакти я залишу в описі до відео, там номер телефона, можливо, сайт. Тому що колись ми взяли ось цю юту, але не в офіційного дилера. Ну і той шпагат був 500-ї марки, це зараз ми користуємося 400-ю. То зверху дві бухти, не знаю, нормально в'язало, а потім ми взяли 6 бухт, помню, ну, перший раз, а ті щось погано. В общем, просрочена була. Зараз же ми купляємо в офіційного дилера, вона завжди свіжа, так що кому цікаво, я номер телефона і сайт, де ми беремо, залишу в описі до відео. Ну, заряджаємо ми сюди зразу ось 4 бухти, щоб на день хватило, щоб потім не бігти, не дивитися, коли вона закінчується. Зразу ми її зв'язуємо. Зараз покажу як. Да, тут ось все намальовано по інструкції.
Інструкція.
Дуже удобно. Зараз ось Сергій Миколайович покаже, як треба зв'язувати. Попервах, то ми наплутували, такого могли нав'язати, що як переходило з бухти на бухту, то лучше б ми не прив'язували. <laughs> Так. Раз і два. Бачите? Прив'язуємо, виходить, дві ліві бухти на ліву голку, дві праві бухти на праву голку. Ну, тут ще в нас є місця для бухт. Ми можемо на запас вкинути. Ну, навряд чи нам воно понадобиться. Це
Це
Цілий день вистачить пресувати ось цими ось бухтами. До речі, друзі, з приводу шпагата, до речі, друзі, з приводу преса, як в'яже прес, залежить не тільки від стану в'язального апарату, але і також від шпагата також, тому що є різні шпагати, буває намотані неякісно, буває вузли йдуть і так далі. Ну, тут поки що проблем у нас немає, тому користуємося поки таким. А далі як воно буде, ну, до речі, зараз подивитеся в відео, скільки подивимося буде із всієї кількості розв'язаних тюків. І підведемо потім підсумок. Можемо вже, в принципі, видвигатися.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу, з вами Брус Володимирович, і в сьогоднішньому відео я вам розповім, що ми будемо робити зі своїми двома тракторами, мій і татовий. Ну, спочатку я їду на Богданове поле, потім пізно приїду до тата на поле, мені сразу вже буде працювати там. І в мене також цей трактор з косілкою, проявляється отака косілка. Поздравляю вас з новим трактором. Це мій новий трактор ДТЗ НТЗ 530 55. Оце мій такий трактор, тільки він дуже швидко їде, коли на його педалі ставати. Його завести потрібно рычаг туди, а зараз рычаг в мене витягнутий. То я рішаю, щоб у мене і був залишився цей трактор. Тільки його я дуже обгрязнив, нічого, помиємо на якийсь тиждень, коли буде мити наші машини всякі. На мого трактора більше круче ставати, щоб на педалі. Ну це спочатку потрібно включити, і на який гектар можна включити правильно. На який гектар включи, і він поведеться. Він сам знає дорогу на який гектар. То на четвертий, то на п'ятий, то на десятий, то на четвертий. Хоч то на 100 гектарів поїдь. Гектари йдуть у трактор.
Якби ви знали, який тут аромат стоїть сіна. Та сухе. Сухе шелестить, дивись. Поки немає техніки остальної, починаємо розкладатися і пресувати. Гідравліка. Оп. Оп, і все, бачите. Розклались. Тепер цю гідравліку ось сюди ось намотали. І тут також гідравліка, дивіться яка. Все, можна працювати.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt Away. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Сергій Миколаївич засачкував, сказав, буде пресувати. Все.
Тракторист, машиніст першого класу.
Якого? Першого?
Да, перший.
Поняв, а я цей зоотехнік.
Друзі, мабуть, я грязний, ну, вже вибачайте. <laughs> Така ситуація. Доводиться без зупину возити тюки, бо все-таки завтра передають дощ. Немає часу навіть познімати оцю всю процедуру, дуже цікаво. Ну, зараз попробую зняти. Ну, мабуть, Сергій Миколайович уже загрузив. Кажу, загрузив. Мабуть, Сергій Миколайович уже запресував. О, а ось кум їде, дивіться. В общем, не знаю, скільки буде тюків, ну ще багато, і вже друга половина дня, не встигаємо, в общем. Ну, я думаю, буде все нормально. Якщо не встигнемо, ми прямо на лузі складемо їх, а потім потихеньку вже, якщо дощ і пройде, то вже тоді перевеземо. У нас є тенти укрить на всякий випадок. Ну, якось так. Получається, двоє чоловік на площі грузять, двоє чоловік на тракторах. Сергій Миколайович пресує, Віталій гребе. Потім три одиниці возе, я і кум причепами автомобільними. І дядя Міша на тракторі з прицепом. Двоє нагружають на полі там, і троє чоловік розгружають у сінник. Ну, в сінник, мабуть, не влізе, доведеться ще в один пакувати. А можливо, і взагалі не влізе, так що доведеться, можливо, ще й копицю складати. В цьому році, ну, такий достатньо дебелий урожай лугового сіна. Так що будемо працювати. Ну, за зовнішній вигляд вибачайте. І за тачку ми всі грязні, бо в землі повністю. І це ще тільки в мене друга ходка.
Хоп. І пошло, да?
Ну, я типа так само робив.
Так, а ну тепер підожди, я потанцюю.
Ну, махай.
Поляну накриваємо.
Вилазь.
Тіньок там, да?
Вилазь.
Тіньок під прицепом хіба ось.
Зараз я під'їду.
Хватить знімати, Ілля.
Їдь, їдь.
А, бутилку бачу.
А як виключати?
GoPro, кажи.
GoPro.
GoPro виключись.
GoPro виключить.
GoPro стоп. Матвій, як камера виключається?
GoPro стоп відео. Тату, скажи.
Що?
GoPro стоп відео.
І так, друзі, наступний день уже. Зараз покажу вам. Пройшов дощ, бачите, дорога мокра, хмарно, буває щось крапає. Ну, а ми, ребята, такі серйозні, ми все-таки подолали оту всю дистанцію, ну не повністю, а саме склали те, що не встигли звести прямо на лузі, і вкрили. В нас добре, що були 6 штук тентів, там склали 6 куб і дома накрили 2 прицепа разом, автомобільні, тракторний розгрузили, занесли ще в одне сіносховище. В общем, сьогодні знову їду збирати команду і будемо долати цю дистанцію далі. Ну, я думаю, все в нас вийде. Поки хлопців я привіз, Сергій Миколайович, дивіться, кудою заїхав. О! До речі, трактор дуже вірткий.
Так, воно, бачите, отак ми склали його. І зараз загружаємо. Воно команда працює. Зараз розв'язуємо, загружаємо машини і перевозимо. Завершальний етап, зараз пробіжимося по городу. Подивитися, бо дуже часто просять підписники, показуй кожен тиждень, що з городом. Так от показую, з картоплею все в порядку, потрібно знову поливати, тому що доща не дочекаємось, мабуть, ми, так само пролємо її і знову будемо підгортати. Тому що, ну, бур'яна немає, але і росту такого, як хотілося б, також немає. По часнику пропасинкували, розкинули полив, ось бачите, каплю, і капаємо потихеньку. Ну, більш-менш каплею обходимося, листочки жовтіють, це означає, що скоро вже він буде стиглий. Міндобрива ніякого не давали. В принципі, в нас тут угноєно непогано, я думаю, має і так все нормально бути. Так, тут у нас цибулечка, також по цибулі, по тиканці кинули полив, потихеньку капаємо. Бачите, плюс полива в тому, що ми ось це широке міжряддя не поливаємо. Получається, економія води і електроенергії йде. Ну, на наступний рік ми трохи вужче зробимо це міжряддя, або спробуємо. Треба сівалочку таку купити. Так, ну, морковка. Також вже треба поливати, бачите, підсохло. Да, помідорчики не показав, скоро потрібно їх вже підв'язувати буде. Ну, як будемо підв'язувати, я думаю, зніму, покажу. Ну, от такі ось у нас. Клубничку сьогодні пролили, поливали туманом. Доволі непоганий урожай в цьому році. Капуста рання вже, дивіться, вже скоро будемо, або вже можна кришити в салатик її. І експеримент, або не експеримент, а Сергій Миколайович вирощує тут сіянку, щоб була велика. Так що, бачите, вже сіянка практично доганяє оту тиканку. Я думаю, цей експеримент завершиться вдало, так сказати. Так. Ну і тут наше сіносховище. Сіносховище повне, бачите, аж роздуває його, повне під зав'язку. Хлопці пхали-пхали, все не влізло. Є ще купа. Ми тут також згребли, винесли попонками, треба було показати вам. Вручну довелося виносити, тому що там у нас рів далі, на полі не спресуєш. Ну і поле пшеницю ж не будемо толочити, і на грядки не заїдеш, і сюди не заїдеш. Тому довелося виносити ось цю траву.
Отут на оцій дорожці зробили великий валок і запресували також. Ну, тут сіносховище відкривати не буду. Повне. Правда, стареньке сіносховище, але йому, мабуть, як і мені років, і воно ще стоїть. Так, друзі, ну і стосовно сіна, це не одне сіносховище, ще одне ми також забили. Ну, там ще, не знаю, тюків 30 туди влізе, але не таких розмірів, трошки менше. Получилося в нас взагалом, якщо взяти по щотчику, 996 тюків. Ну, з них було, по-моєму, чи 4, чи 5 розв'язаних. Тобто, ну, їх посчитало все рівно, потім ми їх перев'язали. Ну, дивіться, майже 1000 тюків буквально ледь-ледь не дотягли. Нам цього достатньо буде, навіть трошки завезли знайомим, так як в нас не влазе, і тим людям, в кого ми купляємо молочко, ми їм завезли також сіна. Так, ну, вага тюка ми не важили, ну, кум казав спочатку, що 25 кг десь тюка, а потім вже під кінець дня казав і 30, і 35, каже, такі важкі, що страшне. Ну, хотілося б подякувати і куму, і всім, хто допомагав, хлопцям там із сусіднього села, такі браві козаки, всім, хто возили, Віталію, що гріб, в общем, всім дякую. Всі попрацювали на славу, відповідно, доща уникнули, дощ пройшов зранку невеличкий, але все рівно було б неприємно, якби значна кількість намокла. Ну що ж, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки обов'язково, дивіться інші мої цікаві відео. Ну а ми будемо знімати цікавий контент для вас. Всім миру, здоров'я і добра, все буде Україна. До побачення і до зустрічі в нових відео.